Сьогодні у нас справжня гірка новин, відмирання старих схем і народження космічних проривів, великі скандали і креатив українських брендів, відверті емоції, міжнародні ігри, які можуть змінити гру для всіх. Новини різні, але всі важливі. Тут не буде нудних зведень, тільки головне, все як на долоні, в деталях. Ну ось вам історія, від якої холодок пробігає. Багатий, впливовий, зірка у світі крипти. І раптом трагедія, що потрясла просто тисячі людей. 11 жовтня в Києві у салоні розкішної Lamborghini Urus знайшли тіло Костянтина Ганіча, більш відомого всім як Kostya Kudo. Чоловік, який відкрито говорив про ризики крипти, навчав тисячі людей фінансової грамотності. Але у ніч до загибелі ринок крипти обвалився. Активи просіли майже на 99%. Ліквідації просто зашкалювали. Як виявилось, у його розпорядженні було близько 7 мільйонів доларів. Інвесторських коштів, не його. Поліція відкрила провадження, стаття про умисне вбивство із позначкою «самогубство». Але поруч із тілом офіційно зареєстрована зброя. Усе вказує на те, що вирішальну роль зіграли шалені фінансові втрати. От чесно, усе це звучить як чорний трейдерський жарт. Крипта не жартує з нервовою системою, особливо коли інвестиції чужі. Ось така ціна за волю і великі ставки. Висновок тут простий. Гроші – це важливо, але життя безцінне. Не треба бути суперменом, якщо порожньо всередині. Тримаємо кулаки за близьких Кості і вкотре згадуємо, хайп не вартий здоров'я. Тепер давайте про скандал, який шумить на всю країну. Одеса йде у відрив, тепер уже навіть без старого мера. Геннадія Труханова, багаторічного мера Одеси, позбавляють громадянства України. Указ підписав особисто Володимир Зеленський. А СБУ підтвердила, у Труханова є російський паспорт. Сам мер, звісно ж, він звинувачення заперечує, обіцяє поліграф і судову боротьбу. Замість нього в місті тимчасово створюється військова адміністрація. Її очолить Сергій Лисак із Дніпра.
Знаю його особисто як людину з міцним сильним характером. Впевнений, що сьогодні така людина, такий лідер потрібен нашій Одесі, як південній фортеці, фортеці, яка сьогодні боронить південь і відповідає за безпеку нашої країни. Я представляю вам Сергія Петровича Лисака.
Причому призначення ухвалене на тлі чуток про зв'язки Труханова з російськими елітами, офшорами і навіть фігурами італійської нафтомафії. Ніби детективний фільм, розслідування, паспорти, полігон з поліграфом. Скільки треба паспортів, щоб залишитись у кріслі мера? Одесу знову струсанула. І не через шторм, а через політичний землетрус.
Свято в місті Одеса, деокупація Одеси. Це свято!
Зелений світлофор для очищення міста чи нова інтрига? Питання лишається відкритим. Одеса сьогодні у ролі глядача власного шоу, і фінали ще далеко попереду. Тут не про кислий смак поразки, а про солодкий драйв перемоги. Monobank святкує свій ювілей 10 мільйонів клієнтів і запускає просто бомбезний лимонний квест. Ловіть цей флешмоб. У додатку треба знайти захованих 50 лимонів. І тоді можна виграти або iPhone 17, мільйон гривень, або навіть BMW третьої серії. Але справжню фішку зробили з 51-го лимона. Це суперприз квартира від Інжир. А головне ЗСУ лимон. 3 мільйони гривень підуть на дрони для підрозділу ЗСУ. Соцмережі перетворилися на цитрусове поле битви. Бренди і звичайні люди кооперуються в пошуках усіх лимонів. Ви уявляєте цей масштаб? Це вже не просто промо, тут і меми, і азарт, і благодійність. Усе в упаковці з цитрусовим запахом хайпу. Квест добігає кінця, але історія залишається як найяскравіший приклад, коли банк – це не просто цифри, а драйв, меми і донати для перемоги. Лимонний респект. Пам'ятаєте, як ТЦК завжди ходила разом із поліцейськими? Тепер цього більше не буде. В Україні створюють військову поліцію, яка почне діяти уже у 2025 році. Вона патрулюватиме блокпости, перевірятиме документи і матиме право затримувати людей. Поліція більше не буде супроводжуватиме ТЦК. Тепер цим займається нова структура. Для когось це порядок і чіткі правила, для інших це ще більше контролю. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. А зараз сюжет, який з легкістю можна було б зняти для Netflix. Сучасні хіміки, месенджери, тіньові лабораторії, контроль якості на рівні виробництва Тесла. Правоохоронці вичислили та ліквідували величезний наркосиндикат, яким дистанційно керував громадянин РФ. Група мала все – бухгалтерію, власні лабораторії, чітку логістику, складні технології та мережу у 5 областях України. Щомісяця з лабораторії виходило понад 15 кг психотропів. Все координували у Телеграм, а розповсюдження йшло через замасковані посилки поштою. При обшуку вилучили 700 літрів реагентів, 5 тонн прекурсорів, 30 кг солей і навіть пластичну вибухівку іноземного виробництва. Мораль тут проста. Поки ми критикуємо серіал про наркотики, справжній трилер розгортається поруч. Дякуємо СБУ. Зловили, не дали розростися до іще більших масштабів.
А тепер давайте про мовний патруль. Герой чи перегин. Одні аплодують, інші обурені. Україна знову розділилась, але не на фронту, а по мові. Група активістів у білих халатах і захисних окулярах проводить мовні рейди, перевіряє, як люди спілкуються в публічних місцях. Їхній месендж – язик капітуляція, мова зброя нації. Вони фіксують порушення, роблять зауваження, публікують реакції.
Язик капітуляція! Мова зброя нації! Язик капітуляція! Мова зброя.
Одні люди кажуть: правильно, нарешті хтось наводить порядок. Інші обурені, це тиск. Не всі мали змогу вивчити українську мову. Мовний омбудсмен Олена Івановська заявила: українська має утверджуватись через підтримку, а не примус. Це не просто про мову, це про межу, де закінчується патріотизм і починається тиск. Питання. І чи можна виховати любов до мови через страх? Напишіть в коментарях. Продав щось онлайн, готуйся до звіту. В Україні змінюються правила для цифрових платформ. Згідно з законом, платформи, такі як OLX, Prom.ua, Розетка, тепер мають передавати дані про доходи користувачів. Навіть одноразовий продаж фіксується, а якщо за рік сума перевищує 96 тисяч гривень, треба звітувати. І мова йде не про штрафи, а про прозорість. Але для багатьох це новий виклик. Як правильно продавати, щоб не мати проблем. Зміни вже діють. Якщо подаєш онлайн, варто знати межі, щоб не потрапити в неприємності. ШІ, діпфейк і кредити на 4 мільйона. Українка з Польщі провернула схему на сотні людей. 33-річна жінка використовувала штучний інтелект і фейкові документи, щоб оформити кредити на 286 українців. Дані брали з мобільних додатків онлайн-банкінгу. Сума збитків понад 4 мільйони гривень. Її шукає поліція Миколаєва.
Оформлювала кредити на українців без їхнього відома. Оборудку організувала 33-річна жінка, яка під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі. До злочинної діяльності вона залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва. Жінка отримувала з невстановлених джерел персональні дані користувачів онлайн-банкінгу, фінансові номери мобільних телефонів та паролі, коди авторизації. Отриману інформацію вона передавала іншим учасникам групи, які здійснювали несанкціоновані входи до мобільних застосунків українських банків, а далі у Дію через систему авторизації Bank ID. Отримавши доступ до електронних кабінетів громадян, зловмисники завантажували цифрові документи користувачів, після чого організаторка виготовляла короткі підроблені відео з використанням технології DeepFake.
Це вже не просто шахрайство, це новий рівень. Дані стали зброєю, а обличчя вже далеко не гарантія. ШІ – це сила, але коли вона в чужих руках, це ризик для кожного. Будьте досить уважними.
І знову Орбан. Орбан знову грає на два фронти. Збирає підписи проти воєнного плану Брюсселя і блокує 60 мільярдів євро допомоги Україні. Прем'єр Угорщини виступив проти нового оборонного пакету ЄС для України. Каже, нам не пояснювали, наскільки це небезпечно. Смішний чувак, звісно. Водночас Угорщина не виходить з ЄС, а продовжує користуватись його перевагами. Це вже не нейтралітет, це подвійна гра. Орбан хоче бути своїм і для Європи, і для Кремля. Але коли справа доходить до підтримки України, він тисне на гальма. 60 мільярдів євро військової допомоги під загрозою. І поки ми тримаємо фронт, Орбан тримає ручник. Буданов без ілюзій. Найближчі роки не будуть мирними. І це не просто прогнози, це попередження. На Київському міжнародному економічному форумі глава ГУР Кирило Буданов заявив: українцям слід готуватись. Попереду роки без миру. Він не уточнив сценарії, але дав чіткі сигнали. Війна не закінчиться завтра, і країна має адаптуватись.
Чи проблема, чи то щастя в тому, що нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і виклик, і наша змога.
Це не про страх, це про реальність, бо коли розвідка говорить прямо, значить час не чекати, а діяти. Мир не завтра, але готовність вже сьогодні. І кожен, хто це усвідомлює, вже частина оборони. Індія змінює курс. Найбільше НПЗ країни вперше купує нафту не в Росії, а в Гаяни. Два індійські нафтопереробні заводи придбали 4 мільйони барелів у Америки. Поставки триматимуть щонайменше до 25-го року. Це перший випадок імпорту американської нафти до Індії через Гаяну. І знаєте, це не просто контракт, це геополітичний сигнал. Індія диверсифікує поставки, і це може вдарити по російському експорту. Світова енергетика змінюється, і кожен новий танкер – це не лише нафта, а й політика. Найпотужніша ракета в історії вже в дії. SpaceX провела фінальне випробування. Starship – головна надія для польотів на місяць і Марс. Останній тест успішний. Ракета стартувала і приземлилась у Мексиканській затоці. Це частина підготовки до місії 27-го року. Посадки астронавтів на південний полюс місяця.
5, 4, 3, 2, 1.
We have liftoff. Go Super Heavy. Go Starship. Thanks for all the historic flights, Pad 1.
Vehicles pitching downrange. Booster Raptor chamber pressure nominal.
І знаєте, це не про запуск, це крок до нової ери. І поки ми боремось за Землю, хтось вже готується до інших планет. Місяць, Марс, все це вже не фантастика. Це був зріз реальності без фільтрів. Світ змінюється щодня, і ми маємо бути на крок попереду. Підписуйся, щоб не пропустити те, що важливо, бо завтра вже не буде часу і здивуватись.